Привіт, я Еля, експерт з розвитку особистого бренду через креативний контент. І так, я та одна з небагатьох експертів, в кого вийшло. Спойлер, додивись це відео до кінця і отримай класний бонус, з яким вийде і в тебе. Але перед тим, як я відкрию вам усю завісу моєї авторської системи з розвитку блогу, або простими словами, як я за рік з нуля вийшла до двох з половиною тисяч доларів в місяць, я хочу, щоб ви спробували знайти себе зараз в моїх рядках, щоб зрозуміти для себе свою точку А і що ви можете зробити вже зараз. Та Еля дуже сильно відрізняється від теперішньої, і за один рік я прийшла від перших грошей до вигорання, від перших івентів до розуміння, що воно взагалі не йде, від перших провальних запусків з нулем продажів до доходу в півтори тисячі доларів з продажу трьох місць на навчання. І знаєте, мій шлях виглядає досить не ідеально, він як американські гірки, але хто сказав, що ідеальність – це те, на що потрібно рівнятися? Я часто чую від інших: я боюсь почати, бо що, якщо в мене не вийде і я втрачу абсолютно все. Я боюсь вести блог, бо я боюсь осуду від інших знайомих мені людей. Я боюсь почати, бо хто я така, хто мене буде слухати та дивитись. І я боюсь, бо в мене немає часу, і я впевнена, що я не знайду цей час і в мене нічого не вийде. І я теж це все пройшла від ейфорії до болючого вигорання та безсилля. Саме тому зараз я тут перед вами, щоб показати вам усю правду розвитку блогу з нуля та які основні дії ви можете зробити вже зараз, щоб просто почати та перестати забороняти собі. Моя стратегія полягає саме у контенті, у креативному контенті. І зараз я продаю як свої послуги відеографа та монтажера, так і свої навчання. Але це два зовсім різних напрямки, і про послуги у своєму блозі я не говорю. То як ж клієнти мене знаходять? Перший пункт моєї стратегії – це моя позиція та стиль, але не думайте, що я його знайшла відразу. Я перепробувала просто різні формати контенту, різні програми для оформлення, різний стиль подачі, і все одно щось було не те. Бо дивилась я на конкурентів як на тих, які роблять набагато краще. І шукала я, що можу зробити схожого, а може шапку змінити, а може рілс такий зробити, бо в них ж блог набагато краще. Але, як виявилось, шукати потрібно було не це. Наш стиль, позиція та те, як це все подавати, вже давно є в нас самих. Але ми гонимось за трендами, естетикою і тим, як зараз модно. Упакування та позиціонування – це перший ключ до професійного блогу та продажів. Бо саме так ми й доносимо цінність себе як спеціаліста та те, що ми можемо зробити. Ось, наприклад, моя учениця Альона, організатор івентів та зустрічей для жінок. Вона довгий час не знала, куди їй рухатись, в якому стилі подавати та що взагалі подобається їй самій. На її арт-зустрічі ходили лише її знайомі, яких вона самостійно кликала в дір. З цього виходить, що продажів Було мало. Ми почали працювати, розкривати всі її цінності та бажання, які вона ж сама давно закопала трендами. Виникла назва «Жіночий клуб», з'явилось бачення контенту, передачі цінності жінок, саморозвитку, і люди почали йти. Дівчата незнайомі почали записуватись, бо такий контент і її позиція почали відкликатись. І фраза, що потрібно слухати себе, тут це все показує. Другий пункт моєї стратегії – це добре та креативно упаковані послуги. Чому знову я наголошую на креативі? Ось вам порівняння. Звичайна банка огірків без упакування, банка з класною упаковкою та назвою продукту. Що ми оберемо? Звичайно, що другий варіант. Бо вона, по-перше, привертає увагу і дає нам розуміння, що це взагалі за огірки. Так само і з нашими послугами чи продуктом. Якщо людині просто показати послугу без подарункової обгортки, вона не зверне увагу. Навіть якщо це супер класний упакований продукт. Але упакування послуг чи продукту – це не лише гарна подача чи класна презентація. Тут потрібно упаковувати те, що людина отримає, які проблеми вона закриє та що їй це дасть. І головне – додати крихту креативу. Наприклад, мій перший запуск – інтенсив по контенту з нуля. Про що він, що це, взагалі нічого не ясно. Чи це по фото, чи це по відео, чи це по візуалу, чи можливо це по чомусь іншому. Ось бачите, немає цього чіткого розуміння навіть з назви продукту, і тому й немає продажів. І неважливо, що цей продукт коштував всього-навсього п'ятдесят злотих. І другий запуск – практикум з відеозйомки та монтажу з нуля. Тут вже відразу в назві зрозуміло, що ми будемо навчатись створювати креативне відео та вчитись його монтувати з нуля, навіть якщо ми ніколи взагалі в руках не тримали камеру. Далі так само структурою навчання. Наприклад, сухо назвати лекцію налаштування камери або фундамент зйомки чи телефон від А до Я. Бачите різницю? Люди люблять, як щось звучить не банально, бо це додає цікавості. І, до речі, на моєму наставництві ми з нуля створюємо та упаковуємо послугу і ведемо її до продажів. Але не через купи, бо це твій останній шанс, а через креативну подачу, яка доносить цінність без слів купи. Ну і третій пункт моєї стратегії розвитку блогу – це креативний контент. Знову креативний, бо по-іншому ніяк. Але без паніки, креативність – це не те, з чим ми народжуємось, це те, що набуваємо. І чим більше ми будемо створювати, дивитися, вигадувати та аналізувати, тим буде краще. Моя система виходу в блог три рази на тиждень, тобто не так вже й багато. Але саме з таким графіком мені комфортно, тому що для творчості потрібно повітря. Але знову ж таки, креативний контент – це не про кількість анімацій на відео або оформлення. Це й про цікаву подачу, не таку, як у всіх. Приклад – не просто рецепт сирників, а Як приготувати найсмачніші сирники, від яких хлопці просто шаленіють. Лайфхак, яким я користуюсь і якому навчаю інших, це подивитись на ситуацію не загально, а через кут якогось сенсу. Зараз я вам все поясню. Наприклад, в мене було день народження і я полетіла в Мілан. Так, це вже незвичайний контент, тому що тут закладені емоції перельоту, подорожі, нової країни і, можливо, чиєїсь мрії. Але якщо б я показала це все звичайно, без якогось фільтру, це не так би привернуло увагу. Що я зробила? Я подала це сенсом своєї мрії, але не в плані подорожі до Мілану, а в плані саме двадцять першого дня народження в Мілані і що думки матеріальні. Або остання моя ідея для серіального контенту – знімай контент як творець, де я просто розбираю трендові відео і як їх зробити самостійно. Я могла це подати просто як сухий розбір готового відео, але я це все показую на своєму прикладі. Тобто спочатку я його відтворюю, а пізніше я розбираю і показую саме те, як я його робила. І тут діло навіть не в монтажі, а в тому, що саме ось ця назва для мене відтворює те, що кожен може стати режисером свого блогу та створювати мега крутий контент самостійно. І додам ще приклад моєї учениці. Це Іра, вона молода мама і початковий контент-креатор. Вона зовсім не знала, в якому стилі її знімати, де брати ідеї, як це все подавати та як взагалі можна продати через свій контент свої ж послуги. І, до речі, вона навіть не знала, який напрям зйомки їй подобається, але вже під час навчання вона для себе зрозуміла, що предметне відео – це точно не її стиль і це точно не те, над чим вона хотіла би працювати. Ми дуже багато працювали саме над практикою та надивленістю, бо я знаю по собі, що контент-мейкер має бути практикуючим для того, щоб його хотіли. І зараз в неї блог про контент, як взагалі його можна зняти вдома, навіть тоді, коли ти думаєш, що взагалі немає що знімати. І тут я вам скажу так, що в неї вже вималювався свій такий чистий стиль, який дійсно, наприклад, навіть привертає мою увагу. Якщо підсумувати, то моя стратегія розвитку блогу полягає на креативному баченні, контенті та чіткій структурі. І хоч в моїй ніші вже повно конкурентів, я вважаю, що мій блог вирізняється саме ось цим. І це є я, моя сильна сторона, яку я створила. І ви не думаєте, що я вміла монтувати ось так вже з дитинства. До речі, клієнти мене знаходять самостійно саме через мій контент, бо я знайшла свій талант та адаптувала під потреби інших. Тому мій підхід до розвитку блогу, хоч і теж серйозний, тому що аналізувати та організовувати роботу мені теж потрібно, але Він наповнений повітрям та гармонією з собою. І запам'ятайте, ви тут для того, щоб зробити те, що виходить тільки у вас. І навіть якщо це щось банальне, завдяки креативності ви можете показати це світу так, як бачите це лише ви. Якщо ви хочете швидше дійти до результату та почати будувати сильний блог, але вам не вистачає підтримки від людини, яка це вже все пройшла, запрошую вас на моє авторське наставництво з розвитку особистого бренду через креативний контент, де ви не тільки отримаєте знання та станете креативними, а й відразу почнете відтворювати на практиці та зробите перші кроки до заробітку через блог. Класний бонус для вас. Кожен отримає індивідуальну консультацію та особистий план розвитку твого блогу саме через креативний контент. Реєструй анкету та чекай мене у своєму діректі. Посилання під цим відео. І до зустрічі на наставництві!